Следующий. Выстрел! Есть! Есть! Есть. Первый.
Мій фах противотанкісти. Займаюся з противотанкістами. У мене на озброєнні є Стугна П і Джевеліни. В пріоритеті у нас, звісно, танки. Але коли танків нема, то йде за ними БМП, САУ там потраплялося, БТРи. На нашому рахунку 28 танків, 5 БМП, 3 БТР, 2 Д-30 Джевеліна вразили, 1 «Тигр». Вітчизняне озброєння Стугна П. Дуже робоча штука, як показала практика. Що мені сподобалось, те, що реально на 5 кілометрів летить ракета. Тобто можна знаходитись на безпечній відстані, в безпечному місці, це розв'язує нам руки. Тому <laughs> ми ще всі цілі завдяки Стугні, завдяки її дальності. І ракета дуже потужна, пробиває танк, детонує БК. За три дні наші люди опанували Джавелін і робили пуски. Ну, Джавелінів у нас знищено 5 танків. І 2 Д-30 також Джавеліна було знищено. Не знаю, чому Д-30 вийшли на той край, <laughs> де стояли наші противотанкісти, але вони їх побачили. Одна гаубиця була розвернута, одна в складеному стані. Наші противотанкісти їх побачили, довго не думаючи, не чекаючи команди, навелись, зробили пуск, Д-30 немає. Надовго запам'ятався вихід на полювання поблизу Кам'янки. Тоді, коли йшла колона, тоді ми вразили 5 танків. Було дуже спекотно, але хлопці не боялися, стояли, попри те, що крило градами, працювали. І за той день з 8 ранку до 10 було вражено 5 танків. Противотанкіст, потрапляються просто звичайні люди, поприходили, хто працював на шахті, хто працював вчителем. Головне, щоб людина не боялася, щоб людина знала, чому вона тут знаходиться, що вона боронить свою державу. І тоді все у них виходить.
Росіяни бояться наших протитанкістів, це стало помітно з плином часу. На початку танки йшли вперед і БТР йшли вперед. Потім прийшов місяць другий, їх добре попалили, і танки вже почали йти ззаду. Спочатку йде піхота, вибиває нашу піхоту, а потім ззаду приходять танки. Так само зараз танки стріляють з лісу. Вони наперед не виїжджають, стріляють з лісу, бо бояться, що їх заптурять. Навіть по перехватам знаємо, що кажуть не висовуватись їм, бо їх спалять противотанкісти.
Па.